Правила поведінки під час грози та заходи безпеки. У літній період стає актуальним питання про блискавки, а також про те, як убезпечити себе під час грози і чого робити не рекомендується, щоб уникнути негативних наслідків. Блискавка являє собою іскровий розряд, що виникає у купчасто-дощових хмарах внаслідок електризації гідрометеорів. Це частинки льоду, дрібні краплі, супроводжуються громом і яскравим спалахом світла. Існує три основних типи блискавок: внутрішньохмарні, між хмарами, між хмарою та поверхнею землі. Саме останній клас становить головну небезпеку. Так звані лінійні блискавки, що виникають між нижньою частиною грозової хмари і землею, є найбільш потужними серед усіх інших типів. Температура каналу такої блискавки часто досягає 30 тисяч градусів по Цельсію. Напруга в момент розряду оцінюється в сотні тисяч і мільйони вольт, а сила струму може досягати кількох сотень тисяч ампер. Не дивно, що, маючи подібні характеристики, це метеорологічне явище заслуговує на окрему тему і становить реальну загрозу для людей і тварин. Згідно зі статистикою, отриманою з Європейської бази даних штормових явищ, щорічно на території України гине в середньому від 14 до 18 осіб та ще близько 30 одержують поранення різного ступеня тяжкості внаслідок ураження блискавкою. Причому близько 70% усіх жертв є чоловіками. Цей показник значно випереджає за кількістю жертв решту небезпечних метеорологічних явищ разом узятих. Тому важливо мати уявлення про те, як можна убезпечити себе під час грози. У нашому кліматі сезон гроз продовжується в теплий сезон з кінця весни до початку осені. У цей час активізуються всі небезпечні конвективні явища, такі як зливи, град, шквали і навіть іноді смерчі. І майже кожен дощ супроводжується розрядами блискавок. Ну, для багатьох не секрет, що блискавки найчастіше уражають високі об'єкти. Справді це так, але аж ніяк не завжди. У переважній більшості випадків розряди вдаряють у високі конструкції – вежі, антени, хмарочоси, вершини гір та високі дерева. До речі, найчастіше блискавка вражає такі дерева, як дуб, сосна, берези, верба, тополя, клен. Тому не можна під час грози ховатися під високими деревами. Багато випадків було, коли стадо там овець, корів та інших тварин у кількості кількадесят знаходились у грозу під великими деревами і вмить гинули при ударі блискавки в них. Крім прямого влучення блискавки в дерево і як наслідок ураження людини електричним струмом, можна постраждати і непрямим шляхом.
Як це може відбутися? Результатом чого, що це може статися з деревом після удару блискавки, залежить від багатьох факторів. Це порода дерева, сила струму в конкретній блискавці, жива або мертва рослина тощо. У тому випадку, коли дерево живе, то часто при ураженні блискавкою воно розлітається на шматки або відлітає тільки кора і деякі гілки. Вся справа в тому, що під дією великого струму і температури в каналі блискавки сік у деревині миттєво закипає за долі секунди, а тиск пари, що утворюється при цьому, розриває дерево зсередини. При цьому тріски та шматки деревини розлітаються з такою швидкістю, що можуть вибити віконні рами, пробити дах або серйозно нашкодити людині. Ще одна причина, через яку не можна стояти біля високих дерев у грозу. Перша причина – це безпосереднє ураження електричним струмом. Якщо дерево не живе або дерев'яний стовп, то зазвичай удар блискавки не викликає його розрив, проте з великою долею ймовірності воно загориться. Хоча зайнятися може і живе дерево, все залежить від конкретного виду рослини. Під час наближення грози не можна виходити в гори або перебувати в горбистій місцевості на височинах. Навіть на рівнинній відкритій місцевості дуже велика ймовірність ураження блискавкою. Щоб цього уникнути, потрібно знайти невелику канаву, рів, заглиблення в землі і в ній перечекати грозу. Допускається укриття лише під невисокими кущами заввишки 1-2 метри, але це у крайньому випадку. Найчастіше постраждалими від блискавок є пастухи або фермери, які не встигли знайти укриття або знехтували правилами безпеки і під час негоди опинилися на відкритій місцевості. Поведінка блискавки поблизу водних об'єктів. Ну, далеко не завжди блискавки потрапляють у високі об'єкти або ті, що явно виділяються серед інших. Зовсім інакше справа з водоймами. За наявності досить великих водних об'єктів, озера, ставки, водосховища, дуже часто розряди блискавок б'ють саме у воду, навіть незважаючи на те, що навколо озера або великої річки є пагорби та високі дерева. Це відбувається через властивості води, яка є дуже хорошим провідником. На поверхні водного об'єкту дуже добре концентруються заряди певного знаку, що підвищує можливість удару блискавки в дане місце. Тому купатися чи перебувати у човні під час грози категорично заборонено. До слова про риболовлю. Досить часто жертвами блискавок виявляються рибалки, які користуються довгими і тонкими водилищами і часто рибалять з човна, що вкрай небезпечно під час грози.
Ну, інші фактори ризику. Також до ризиків під час грози відноситься розмова по телефону та розведення багаття. Ці дії, хоч і меншою мірою, але вони ж таки підвищують ймовірність удару блискавки за рахунок локальної іонізації повітря. Адже канал блискавки проходить зазвичай шляхом найменшого опору, а вогонь створює локальну іонізацію повітря. З цієї причини це не можна світити лазерними указками в грозову хмару. Ну, будь-які металеві конструкції, які гарні провідники струму, також небезпечні під час грози. Також можна отримати враження струмом від комунікаційної труби чи інших залізничних опор. Тому краще уникати різних стояків, батарей та газових труб. Навіть перебуваючи на зупинці із залізничними елементами, може бути небезпечно. У 2019 році був випадок на Івано-Франківщині, коли блискавка потрапила у зупинку з металевими конструкціями, внаслідок чого троє чоловіків загинули на місці, ще двоє жінок отримали серйозні травми. Парасолька також підвищує ймовірність удару блискавки, особливо якщо в її конструкції багато металевих деталей. Іншими небезпечними об'єктами в грозову погоду є електропідстанції, трансформаторні будки, опори ЛЕП, особливо високовольтні, телевізійні вежі, там, різний електротранспорт, радіолокаційні системи. При влученні блискавки в будинок розряд може розподілитися по трубам водопроводу. Таким чином, сантехніка може вдарити струмом під час миття посуду, прийняття душу або купання. У деяких випадках блискавка може потрапити навіть у балкон, тому стояти і курити у сильну грозу на балконі не рекомендується. Ну, так, кульова блискавка. В окремий абзац винесемо тему кульової блискавки. На сьогоднішній день вченими ще остаточно не доведено її існування у природі, але численні свідчення та випадки змушують прийняти цей вид блискавок як реальний, хоч і вкрай рідкісний. Як повідомляють різні очевидці, така блискавка має форму кулі, що світиться, розміром від декілька десятків сантиметрів до метра і навіть більше. Колір коливається від яскраво-білого до фіолетового і навіть бузкового. Скоріш за все, така блискавка являє собою концентровану плазму, що вільно переміщається в атмосфері і підтримується потужним електричним полем у грозову погоду. Оскільки кульова блискавка рухається слідом за повітряними потоками, вона може легко влетіти в приміщення через відкрите вікно або двері, особливо якщо є протяг. Також часто вона вражає водогін або та електромережі.
Іноді були випадки, коли така плазмова куля раптово вибухала з гучним звуком та провокувала пожежі, а також опіки у людей. Ну, у будь-якому разі дані про цей вид блискавок досить неоднозначні та суперечать деяким законам фізики. Потрібні додаткові лабораторні дослідження для встановлення більш конкретних фактів.